Вже третій рік повномасштабного вторгнення громадська організація «Степанівські бджоли» готує для військових їжу на фронт. Засновниця організації Юлія Гаврилюк. На її життєвому шляху було чимало важких ситуацій. Переїзд з анексованого Криму на Вінниччину, залишити бізнес, та найгірше для неї було втратити чоловіка на війні. Попри цей важкий досвід, Юлія Гаврилюк продовжує підтримувати військових, розвивати село Степанівку та наближувати нашу перемогу. Аби підтримати роботу степанівських волонтерок, благодійний фонд ем ха пе громаді передав їм куряче м'ясо. Як зазначає волонтерка, з цієї продукції можна приготувати до десяти різних страв, а вистачить до двох тижнів стабільної роботи. Для них це дуже важливо мати ресурси, аби продовжувати свою роботу та годувати військових. Юлія пригадує, що її волонтерська діяльність розпочалася з одного телефонного дзвінка.
Перше запитання було серед військових. Юля, в тебе там Степанівських ніхто не хоче зробити нам тушонок? Я кажу, в принципі, можу. Навіть я сама з сином на кухні, я замовила м'яско дівчинки місцевої і попросила автоклав, просто на дому. І дівчина привезла з чоловіком, каже, гроші не треба, я знаю куди. І я так тоді аж розревілася. Ми з сином першу партію зробили, і на ранок я е, написала оголошення, хто хоче долучитися, і попросила в школі нашій місцевій, Степанівській, надати їдальню для того, щоб ми змогли більшу партію зробити, бо нам просто подарували свиню. І це було прекрасно. Ми так згуртувалися, більше двадцяти людей зібралося. Ми зробили намазки, паштети, все, що зі свині тільки можна зробити, геть холодець в автоклаві зварили. Це були перші банках, в банках працювали. Ми шукали спосіб, як оптимізувати їжу тривалого зберігання, щоб вона так само могла довго зберігатися, але не побитися. І ми перейшли на реторти. Спочатку у нас був ножний апарат, це люди нам скидали гроші, та тисяч сім він коштував. Ми перше його закупили. Люди почали скидати гроші, знали, куди це все йде. У мене чоловік тоді був на війні, і, відповідно, я підтримала їхній підрозділ, ті підрозділи між собою спілкувалися, і сарафанним радіо дізналися, де можна взяти і куди передати. Ми почали працювати офіційно шістнадцятого березня, це вже нам школу дали, а взагалі з двадцять шостого лютого я вже варила тушкованки вдома.
Тоді у перші дні повномасштабного вторгнення вона шукала для військових бронежилети, аптечки та разом з небайдужими людьми займалася гуманітарною допомогою. Потім продовжила разом з іншими волонтерками готувати їжу у місцевій школі, яка на той час не працювала.
Коли вже нам надали приміщення в школі, ми і збори організовували на закупівлю авто, дронів, нічників, ну, тепловізорів. Але зрозуміла, коли прийшла смс-ка: Юля, ти врятувала життя чотирьом. Ми один реторт-пакет перебиралися вплав через річку в Херсоні.
І єдине, що нас лишилось на чотирьох, до евакуації ми майже чотири дня один твій пакет по чайній ложці розтягували, тому що він не побився, і він був просто в кишені в когось із військових. І я зрозуміла, що це те, що дійсно допомагає тим, де треба. Головне розуміти підрозділи, де погано з харчуванням, де виходи постійні, тому що це легше, ніж тягнути з собою провізію. Не треба готувати. Якщо є можливість хлопцям після завдання лягти там годину поспати, а не готувати, то в нього готові голубці вже є в нашому пакеті, або борщ, розсільник. Останнім часом дуже хлопці просять домашніх борщів, таких страв, які рідкі. Тому що вони вже не можуть дивитись на тушкованку в залізних банках, і тут пахне домом. А коли кров'янку, я е, дуже поважаю наших військових, і вони всі свої емоції тільки, тільки з нецензурною лексикою можуть виставити. Тому я її звітувати в Фейсбуці не можу, бо там буде тільки пі-пі-пі. Але це дуже гріє душу і дуже радує, коли я отримую зворотній зв'язок. Дівчата, у нас є така теж група, я все скидаю туди, і ми всі слухаємо, надихаємося, і кожен ранок є бажання приходити знову працювати.
Юлія Гаврилюк народилася у Криму. Довгий час жила у Ялті. Там і познайомилася зі своїм чоловіком Володимиром, який родом з села Степанівка Вороновицької громади Вінницької області. Ще з тих часів вона разом з родиною займала проукраїнську позицію. Відводила дитину в український садочок, який був за п'ятнадцять кілометрів від дому, навчала дітей українській мові у ліцеї, навіть російські вірші перекладала українською. Тому Юлія з болем на серці пригадує ті події, що відбулися в Криму у дві тисячі чотирнадцятому році.
Коли е, прийшла, е, спочатку ще не було анексії, ще були ці мітинги, перевдягнуті військові, ми в них брали також участь. І коли вже зрозуміли, що всі мирні мітинги розганяються перевдягнутими спец, спецхлопцями, то чоловік сказав, нас легко забрали Крим, і я Україну не віддам, і я їду на схід в АТО. Я в той момент була на пік, на пікові бізнесу, і я мала як представник України летіти в Америку, захищати честь України, на сцені в Далласі. І я дуже попросила чоловіка почекати, я рік працювала над цю програмою, щоб я повернулася. Я дуже сподівалася, що нічого не розгорнеться на сході України, але, на жаль, по моєму приїзду, як ми домовилися на ранок, щоб я не бачила, ми розійшлись по роботах, я прийшла додому з порожньою квартирою. І тоді зрозуміла від смс-ки, слава Богу, пройшов кордон, бо він вивіз всі українські книжки, де було дуже небезпечно. І я розуміла, що мені з сином залишатися там небезпечно, тому що спочатку я чекала визвольних танків, зрозуміла після фраз «О, ти тепер нормально, нормальним язиком можеш говорити», це я просто російською мовою щось відповіла на вулиці, і зрозуміла, що тут нічого не буде, бо небезпечно. Теорія для дитини була придумана, що тато поїхав будувати будинки.
Так ми і переїхали сюди, на батьківщину. Тут була закинута його хата, яку ми почали реставрувати, і десять років реставрували. Саме в Степанівці, Вінницька область, двадцять п'ять кілометрів від Вінниці, знаходилась батьківщина чоловіка, хата, в якій ніхто не жив більше десяти років. Ми її повністю реставрували від підлоги до стелі, перестінки, все зробили заново. І чоловік мріяв про камін, він його домурував, але не встиг запустити, тому що в січні ми ще його мурували. Він поїхав на роботу в рейс і вже повернувся на війну. Тобто в мене справа честі була закінчити його справи. І цього року ми вже нарешті запустили камін, на жаль, без нього.
Допомогу від благодійного фонду ем ха пе громаді волонтери отримують не вперше, тому вони завжди щасливі, коли фонд знову і знову комунікує з ними та допомагає всім необхідним.
Сьогодні ми в чергове отримали от таку допомогу, це курятина. Не знаю, що в цей раз прийшло, в минулого разу це були частини, це дуже зручно. Е, Тушка прекрасна. У нас в реторти йде абсолютно все. Ми її на шматочки ріжемо і робимо каші різні. Тобто за, за рахунок однієї курятини можна зробити десять страв, наприклад, різних. І це не вперше. Наприклад, цієї кількості тижня на два ми розтягнемо, щоб виготовити це можна і супи, і каші. Тобто в середньому йде від вісімдесяти грам на пакет. Ну, тут у нас сьогодні сто п'ятдесят кілограм. Минулого разу ми двічі вже отримували по сто кілограм, а за весь час війни це е, чотири тонни ми отримали і плюс е, сюди зараз по сто-сто п'ятдесят кілограм. Ми в Ладижин ще їздили, я не знаю, чи це плюсується чи ні. В Ладижині ми двічі чи тричі отримали по тонні. Що ми можемо приготувати з курятини? Це різноманітні крупи. І горохова каша, рисова, гречана, пшоняна, артек, пшенична, ячна. Люди привозять тверді макарони по-флотськи можна зробити, розсільник, борщик робимо, супчики різні. Все від запитів залежить, від напрямку і від бойових завдань. Тобто, якщо це на вихід, або якщо в окопах вони не можуть чистити картоплю, то супчик прекрасно вже готова їжа, порційна на людину на один раз. чотириста грам порція важить.
Також, аби залучати більше коштів для волонтерства, їхня команда випікає булочки з борошна та продає. Чимало школярів з місцевої школи на перерві приходять та купують у них.
У Вінниці є там Галя Балувана чи витребеньки від куми, а у нас витребеньки по-степанівськи. Ми щось придумаємо, такі е, прикольні розробки, наші рецептури, щоб дітки могли зі школи прибігати, там на перерві щось їсти. Місцева громада також приходить, там наші жителі.
Нашу випічку всі знають, у нас тут пахне вона, я не знаю, ми мали на орієнтир по запаху <laughs> знайти нас, але... От. Що стосується випічки, вона була придумана через те, що багато людей донатили борошно, а хлопці не завжди зручно було їм отримувати вчасно випічку. І ми вирішили, як це обернути борошно в кошти, і ми вирішили випікати. Потім я узнала про грант, взяла участь, також його виграла. У нас тепер є запай, запайщик для ретортів і все, що для випічки. Відповідно, тепер борошна майже немає. Ми продаємо випічку місцевим жителям і закуповуємо борошно, решту докладаємо гроші на ось такі реторти. Вони ось так виглядають. Така партія коштує сім вісімсот, доставка сто шістдесят п'ять або сто вісімдесят п'ять гривень, залежно від того, чи в село, чи в Вороновицю приходить. От. З ними ми працюємо щоденно, крім неділі. Неділя у нас вже нарешті вихідне. Раніше взагалі без вихідних працювали в дві зміни. Дівчат було спочатку двадцять, потім п'ятнадцять, потім десять, зараз шість. шість, але постійних.
Як розповів громадський діяч та волонтер Сергій Кудлаєнко, найкраще, що може робити соціальний бізнес та влада, це допомагати волонтерам та військовим. Цьому він сприяє разом з громадським осередком «Ми вінничани» і благодійним фондом М Х П «Громаді».
Ну, ми бачимо, що сьогодні з кожним днем, на превеликий жаль, дуже важко волонтерам забезпечувати і виконувати ті потреби, які необхідні нашим хлопцям. Це стосується не тільки техніки, яка сьогодні кардинально змінила, да, зброя. От вона модернізована, абсолютно новітні технології, вони дороговартісні. Дуже важко сьогодні протистояти нашим ворогам. От, і це дуже, ну, великих коштів коштує. Але ще є елементарні речі, про які раніше навіть не, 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 не думали і не згадували їх. Да? Це забезпечення там продуктами харчування, забезпечення якимось там смачними смаколиками для наших бійців, для того, щоб вони відчули не тільки можливість поїсти якусь домашню кухню, щоб вони і відчули турботу їхніх близьких, тих людей, яких їх очік-, яких їх чекають вдома. От, і сьогодні ми приїхали в один із таких надзвичайно потужних волонтерських центрів, де якраз і виготовляється продукція, яка вкрай необхідна і яку кожного дня очікують наші бійці на фронті. І я дуже вдячний цій команді, безпосередньо пані Юлі, за те, що вона робить, організувала. Надзвичайно складна доля в неї особисто. Деякі речі з її особистого життя, про які вона сьогодні говорила, навіть не вкладаються в голові. Дуже прикро, що в неї так само стикнуло горе, в неї загинув чоловік, і вона виховує дітей. І не дивлячись на ці всі проблеми, вона сьогодні дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків свого часу витрачає саме на те, щоб допомагати нашим хлопцям.
За словами координатора благодійного фонду М Х П «Громаді» Юрія Жуковського, зараз Україна тримається на волонтерах та військових. Сам він в колишньому був військовим, тому як ніхто розуміє, що інколи життя захисників залежить від хорошої роботи волонтерів.
Ми Ну, отримуємо інформацію, прохання, звернення от таких добровільних волонтерських організацій, які, які дійсно допомагають і надають нашим військовим саме таку допомогу. Вони готують, ну, дуже такі, знаєте, домашні е, е, такі е, продукти, які, ну, звичайно, Зе Се У таким не забезпечує військових, там, звичайно, свій раціон харчування. Оце, ну, це таке, знаєте, виключення для військових, це їм приємно, вони пригадують свої домашні страви, свою родину, свої якісь, знаєте, такі е, спогади, повертають їх до мирного життя, позитивно впливає і не тільки там, ну, здебільшого, скоріше всього, на, на, на його психологічний стан військового, коли він смакує такі домашні речі, які готують от на сьогодні наші степанівські бджілки.
Також до передачі гуманітарної допомоги для степанівських бджілок долучилося двоє ветеранів війни. Богдан Копчатов ще у чотирнадцять років зрозумів, що хоче бути військовим. У дві тисячі чотирнадцятому році вступив до військового навчального закладу, а вже у дві тисячі вісімнадцятому році закінчив навчання та брав участь у АТО ООС. Під час повномасштабного вторгнення отримав важке поранення, після якого вже не зміг повернутися до своїх побратимів. Отримав орден Хрест бойових заслуг від президента України та орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Богдан додає, що робота волонтерів під час війни дуже важлива.
Кожного військового, який брав участь у війні, є досвід роботи з волонтерами. Це однозначно. Це було і до двадцять другого року, це було і після двадцять другого року, адже е, навіть як би це не звучало, але країна, держава не в змозі технічно поз-, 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 позакривати усі напрямки, там і, і продовольства, і так далі. І з-за того волонтерство крайне важливо в країні. Я, я маю дуже велику кількість там успішних кейсів з волонтерами. Це тільки позитивні враження і так далі. І насправді без всякого перебільшення і пафосу, але армія і держава в цілому не, не, не існувала би, якби не було волонтерів і волонтерських організацій і так далі.
Артем Михайлов також ветеран війни з Вінниччини, який вже не зміг продовжити службу після поранення. Сам служив на Донецькому та Харківському напрямках. Зараз займається проєктами для ветеранів війни.
Вирішив допомогти у передачі гуманітарної допомоги та разом з Богданом Копчатовим підписати степанівським бджілкам прапор України.
Волонтери на сьогоднішній день – це дійсно опора армії, тому що держава не в змозі покрити всі запити, всі необхідні речі, які потрібні для фронту. І я в колишньому сам волонтер, з чотирнадцятого року волонтерив, їздив до хлопців ще в АТО, тому я розумію, наскільки це важливо. Дійсно, зараз дуже складно фінансова ситуація у людей, але ми бачимо, що все-таки багато хто підтримує, не забуває про військових, тому що дійсно без гарного тилу не буде фронту. Фронту дуже тяжко, і ми зараз всі це бачимо, розуміємо, але ми маємо допомагати всіма можливими методами для того, щоб фронт втримав і вистояла Україна. Ми з Сергієм Володимировичем знайомі ще з одинадцятого року, коли я був громадським активістом, в мене була молодіжна організація. Я ще з тих пір ми з ним знайомі і проводили дуже багато різних проєктів. Напрям там, по молоді, по благодійності, ну а зараз вже от співпрацюємо по ветеранам. Від там продовольства закінчується амуніцією, там, спеціальною технікою, там, машинами, все, що потрібно якраз для фронту, все, все зараз забезпечується по мірі можливості, ну і як, як, які є запити. Тому що запитів дуже багато, розуміємо, що все покрити самим нереально, але люди намагаються, стараються знайти якийсь вихід для того, щоб задовольнити всі ті можливості в плані запитів, які є.
Як додає Юрій Жуковський, зараз всі українці мають стати на захист держави, бо без цього ми не зможемо здобути перемогу над ворогом.
Ми для себе розуміємо так, що ми всі в Зе Се У, незалежно де хто є, всі українці в Зе Се У. Оце така основа, це стержень всіх наших, наших, скажімо, історії, нашої роботи, наших відношень, існування нашого фонду. Кожен з нас має бути в Зе Се У, наскільки можливо. Хтось донатить, хтось готує страви, хтось виділяє кошти на придбання для військових там, спорядження, дронів, ребів, там, ремонт автомобілів, пальне, запчастини, одяг, харчі, ну і все інше. Все, що потребує на сьогодні наша армія, все, що потрібно для фронту, для перемоги.